Сьогодні у нас відкриваємо засідання бюджетної комісії. Присутні два члени комісії з трьох, що дає нам право розпочати засідання. На порядку денному у нас сьогодні чотири питання: про внесення змін до бюджету Хотинської територіальної громади на 25 рік, про підсумки виконання бюджету Хотинської територіальної громади за перше півріччя 2025 року, про стан надходження коштів до міського бюджету від сплати орендної плати та від приватизації майна комунальної власності на перше півріччя 2025 року та про роботу сектору з організації публічних закупівель за перше півріччя 2025 року. То давайте розглянемо перше питання: внесення змін до бюджету. Доповідає Марія Васильівна, так?
Пропонується внести зміни до міського бюджету, а саме по таких питаннях. Придбання паливно-мастильних матеріалів 100 тисяч, тобто бензин, це для нашого муніципального транспорту. Також треба додатково виділити кошти на оплату електроенергії 300 тисяч, на заробітну плату для фінансування агенції розвитку міста 300 тисяч, виготовлення інвентарних справ 100 тисяч, заробітна плата музичної та художньої школи, плюс підготовка до опалювального сезону на загальну суму 1 730 000. Так само забезпечення діяльності бібліотек, заробітна плата, вода, електроенергії на загальну суму 190 тисяч. По спортивній школі заробітна плата, також додатково треба заплатити теплопостачання заборгованість на загальну суму 807 тисяч. Фінансування нашого комунального підприємства «Хотин Благоустрій», фінансування на зарплату на 2 місяці 900 тисяч гривень. Також нам додатково виділили субвенцію на капітальний ремонт харчоблоку, це Хотинський ліцей, в сумі 3 мільйона 175 тисяч. Також субвенцію виділили на Хотинський ліцей на освітній простір, тобто придбання обладнання для кабінетів математика, хімія, фізика на загальну суму 2 мільйони 800 і потрібно співфінансування з міського бюджету 313 тисяч. І також нам треба передбачити кошти на виготовлення робочого проекту на реставраційні роботи будівлі по вулиці Незалежності 50, де буде розміщений в подальшому інклюзивно-ресурсний центр в сумі 360 тисяч. Тобто загальна сума субвенції 6 мільйонів 3, 3. І з міського бюджету треба підняти план доходів на так, 2 мільйони На 3 мільйона.
Ну, виконання у нас є, тобто коштів на це все у нас вистачає, тобто проблем у нас не має виникати.
Перевиконання у нас є. Ми навіть це не
То голосуємо за внесення змін. Володимир Іванович?
За.
За. Я, Куришин Андрій Олександрович, за по цьому питанню. Рішення прийнято. Давайте розглянемо наступне питання про підсумки виконання бюджету за перше півріччя 2025 року. Доповідає Інна Анатоліївна, так? Слухаємо вас уважно.
Значить, в ході проведеного аналізу виконання доходної частини загального фонду міського бюджету за січень-червень 2025 року встановлено, що до загального фонду міського бюджету надійшло надходжень в сумі 68 тисяч 938 тисяч 100, ой, 68 мільйонів 938 тисяч 100 гривень при плані за січень-червень 60 878 100 тисяч гривень, що становить 113,2%. Сума перевиконання доходів складає 8 мільйонів 60. В відповідності до Бюджетного кодексу України міською радою може прийматися рішення про внесення змін до рішення про міський бюджет на 2025 рік по доходах по загальному фонду, так як план січня і червня поточного року перевиконаний більше як на 105%. До спеціального фонду надійшло доходів за січень-червень цього року до цільового фонду в сумі 131 на 1100 при плані 93,8 тисяч гривень, сума перевиконання якого складає 37 тисяч 200 тисяч гривень. Виходячи з проведеного аналізу надходжень податків та платежів за січень-червень 2025 року та очікуваного виконання плану доходів за 2025 рік, внести зміни за умови, що річне виконання доходної частини до загального фонду міського бюджету становитиме не менше як 100%.
Зрозуміло. Це у нас питання ми беремо, я так розумію, до відома. Це виконання бюджету. Володимир Іванович? За.
За.
Я за. Рішення прийнято. Подякую вам. Наступне питання про стан надходжень коштів до міського бюджету від сплати орендної плати та від приватизації майна комунальної власності за перше півріччя 2025 року. Заслуховуємо ми пані Ольгу.
Так.
Так.
Розглянувши стан надходжень платежів від орендної плати за перше півріччя 2025 року, Можна сказати наступне. Всього в оренду станом на 30.06.25 року передано 724 гектари землі. Загальна кількість укладених договорів оренди 168. 89 договорів з юридичними особами, 79 з фізичними. Щодо сплати за оренду земельних ділянок від юридичних фізичних осіб за перше півріччя до бюджету Хотинської міської ради надійшло 5 мільйонів 966 тисяч гривень, що становить 8,7% від суми доходів загального фонду бюджету. В розрізі по юридичних особах надійшло 3 мільйони 537 тисяч гривень, від фізичних осіб 2 мільйони 429 тисяч гривень. Якщо взяти порівняння за минуле півріччя, перше півріччя 2024 року, то всього було надійшло в бюджет від оренди 4 мільйони 695 тисяч гривень, що на 1 мільйон 271 менше, ніж за теперішній період. Орендна плата з юридичних осіб в тому році за аналогічний період склала 2 мільйони 882 тисячі гривень і фізичні особи 1 мільйон 812 тисяч гривень. Щодо приватизації комунального майна, то протягом 6 місяців цього року приватизовано шляхом викупу 3 земельні ділянки на загальну суму 2 мільйони 766 тисяч гривень. І що стосується комунального майна, відмінного від земельних ділянок, а саме комерційно привабливого майна, у нас зараз діють 6 договорів таких. І протягом 2025 року 17 тисяч надійшло від орендної плати щодо користування цілісним майновим комплексом та іншим майном Хотинської міської ради.
Тобто за 25 рік у нас приватизації комунальних установ не було, тільки в оренді. Так?
Ні, приватизація була, 3 земельні ділянки шляхом викупу.
Ну, земельні ділянки маю на увазі приміщення.
Так, приміщень не було, земельні ділянки.
Тобто відчуження не було, то не було.
Не було.
Все, добре. Гарно подякую вам. Це так само ми беремо до відома. Володимир Іванович.
За.
За, я за. Це пропрацювали. І наступне заключне питання доповідає пані Галина. Це про роботу сектору з організації публічних закупівель за перше півріччя 2025 року. Слухаємо вас уважно.
У звітному періоді сектором закупівель було забезпечено планування, організацію закупівель товарів, робіт і послуг для потреб Хотинської міської ради відповідно до вимог законодавства про публічні закупівлі та постанови 1278 від 12 жовтня 2022 року. За перше півріччя 2025 року було заплановано закупівель 440 на загальну суму 41 мільйон 729 тисяч. Були відкриті торги, 6 проведено, успішно з них 4, так як на двоє торгів не виходили учасники. На загальну суму торгів було проведено 10 мільйонів 520 тисяч. Економія тут у нас виникла 1 мільйон 500, 1,5 мільйона гривень.
Також у нас було заключені прямі договори, то ті, які без використання електронної системи рахуються вони. Кількість процедур таких 386 на загальну суму 15 503. 15 мільйонів 503 тисячі. Але валову частину тут займають що у нас прямі договори, тут є монополісти, такі як тепломережа, це вода, водовідведення, теплопостачання, розподіл електроенергії, розподіл газу. Також є ще торги в мене такий підвид Прозоро Маркет. Це такий як електронний магазин, запит пропозиції постачальників, кількість закупівель 48, успішно з них проведено 38. Не виходять учасники. У них є зараз велика проблема з постачанням товарів, доставка. Було таке, в Прозоро Маркеті у нас було торгів на 16 мільйонів 63 тисячі, економія 1 мільйон 370 тисяч. Всього у нас договорів укладених 160, загальна кількість по всіх торгах. У нас йде дуже гарна співпраця між структурними підвідділами, у мене йде гарна співпраця з бухгалтерським обліку та фінансової звітності, я з ними комунікую, як, що, до чого, яка потреба, як житлово-комунальне господарство, надають мені службові записки, закупівля дизпалива, тобто ми разом співпрацюємо з нашим структурним підрозділом.
Як то кажуть, що зекономлені гроші, зароблені гроші.
І вся моя робота.
За це вам дякуємо.
Зароблені, так.
Володимир Іванович? За. За, я за. Гарно подякую вам, дівчата, за роботу. На цьому ми засідання бюджетної комісії завершуємо на цих гарних цифрах. Все, гарного дня вам, побачення.
Дякую. Навзаєм.
Дякую.